Пряник дуже довго працював і зараз буде відкривати кейсики. Так що зараз доїжджаємо до ялиночки, тут трошки залишилось. <laughs> Як бачите, я взагалі їду не по міткам, але я їду до ялиночки. Так, ну що, братва, ми знову з вами знаходимось на центральній площі в Харкові. Як ви бачите, все тут, в принципі, нічого не змінилось. Але сьогодні завезли оптимізацію, так що вже по еф пі ес повинно бути краще у всіх. І це дуже приємна новина, братва. Щас отак от кружочок зробимо на удачу, так ляпс. Ну все, тепер точно надропається щас. Ми щас закупимо, братва, з вами п'ятдесят кейсиків відкриємо, при-, приблизно, я так думаю, п'ятдесят. І далі будемо думати, що нам далі ще робити. Ну, я думаю, що п'ятдесят кейсів нам більше, чим вистачить, щоб отримати задоволення. Кейси будемо крутити на еф один. Тут у нас новорічна акція. До речі, можна глянути ось цю акцію. Давайте придбаємо неї. Ляпс. Сразу бистру розпаковочку. Що нам тут дається? Так, скінчик бачу. Знімаємо так пряника. Отакий дедушка. Ага, це просто аксесуарчик. Виглядає він у нас ось так. Ну, і що я вам скажу, в цілому непогано. Доволі якісно виглядає. І, виходить, у нас там ще кіпарик є. Ну так, в цілому скінчик прикольний. Так, ну що, давайте тепер затаримося кейсиками. Такс. Беремо так от ляпс. Щас я, коротше, швиденько це все, братва, закуплю і вам уже буду показувати. А поки я закупаю кейси, я граю на нуль п'ятому сервері Південна Україна. Якщо ти хочеш почати грати разом зі мною на нуль п'ятому або на будь-якому з серверів, не забувай вводити промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси на старті, діє на всіх серверах Ukraine G T A. А щоб завантажити гру, посилання будуть в описі під цим відео. Так, я затарився кейсиками, братва, получається у нас п'ятдесят один ключик, п'ятдесят один ключик. Виставляємо на швидкий слотик. І біля ялиночки щас будемо крутити. Я надіюсь, нам дуже повезе. Ну от прям настрій є новорічний. Тому треба сьогодні залутати буде якісь прикольні нагороди. Погнали кейси крутить, братва. Що в нас тут падає в цілому? Скінчики нові, новенькі аксесуари. Це панамочка, є такі окуляри. Мечі вже були, і кепочка також була. Також тут є рюкзак теплий сніговик. Цікаво, чи він дає кілограми. Ну, то вже не так супер важливо. Так, Зікер нуль нуль один. Це саме головний приз. Кажуть, що це топова електричка, братва. Якщо це так, то напишіть мені про це в коментарях. Давайте, я надію, що нам випаде за п'ятдесят кейсів хоча б машинка. Я думаю, що точно випаде. Так що погнали, братва. Перший прокрут. Так, ну, до речі, змінилась уже повністю на всіх кейсах анімація відкриття. То це дуже радує. Так, сто фішечок, понятно. Лутаємо перші сто фішок. Далі у нас що? Кіпарік падає. Ну, кіпарік, кстати, теж непогано. Погнали долі. п'ятдесят один кейс, братва. Ну це ж жорстко, блін. І двісті п'ятдесят тисяч. Капець. Капець, капець. Ну, я повинен по-любому тут, тут залутати ще скінчик. Я думаю, що за- на ці гроші повинно точно вистачити, щоб випав скінчик. Бо це ж буде, ну, не чиназис вообще, не чиназис. Блядь, сто тисяч.
Ти даш мені що-то сьогодні или ні? Давай, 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 давай. І... О, окуляри випали, кстати. Окуляри, кстати, прикольні, братва. Вони ще вночі світяться, так що майте на увазі. Потім покажу вам. Чікс. О, та ти шо, дядь, імба випала просто. В таких буду гонять. Пошли дальше. Ну, мечі випали, ну ладно. Тоже непогано. Тоже непогано. Цікаво, чи мечі світяться вночі, чи ні? Я думаю, що вони підсвічуються точно. Такс. І знову окуляри випали. Так, це вже другі. Пойдет. Блін. Дуже поруч був зікер. Ви бачили, от прям поруч. Ну, я надію, ще маю. Так, братва, тим часом ми вже відкрили, братва, одинадцять кейсів. Ось це одинадцятий зараз крутиться. І щось, ну вообще, де моя машина, як то кажуть? Я надіюся, що мені вообще машина впаде з перших прокрутів, а тут що-то, походу, буде жорстко, дядь. А, пролетів зікер мій, ё-моё. Погнали дальше. Мій зікер просто пролетів. Та ну блін. Непруха якась, якась просто непруха. Давай, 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 давай. О, скінчик. Сюда. Так, скінчик ви вже могли бачити, тому що ми якось на трансляції крутили кейсики, і нам випав там цей скінчик в тіктоці. Так що погнали далі, покажу вам його трошки пізніше, хто ще не бачив. Да я думаю, що вже, в принципі, всі бачили. Є сто фісок, сто фішечок, понятно, блін. Так і хочуть, щоб ми пішли лудоманитися в казино. Але сьогодні ми лудоманимося тупо в кейси. І, о, рюкзак! Імба! Рюкзачок. А ну, а ну, рюкзачок дає щось? Це теж аксесуар. Ну, кстати, він, по-моєму, прикольніше. Ну, дайте я ще швиденько примірю і покажу вам. Дядь, вот это рюкзак, вот это імба вообще. Подивіться, який він офігенний. Він отак от чітко, якщо б оцей, не оцей рюкзак, він би сюди чітко так прилягав до тіла. Оцей рюкзачок десять з десяти. Так, погнали дальше. І мечі опять випали. Да ё-моё, блін. А що, прикол? Не залутаю машину чи що? Щось мені взагалі не везе. Так, сто тисяч, я поняв. Так, а, так, так, так. Але я знаю людей, які лутають просто ну, з другого, третього кейсу, типа, цю тачку, так що. Опять мечі випали. Слухайте, мечу, мечей вже нападало, я не знаю вже скільки там, не штук п'ять точно є. Та коротше, я ж кажу, знаю людей, яким падає з першого, другого, третього кейсу, але тут щось мені точно не пре сьогодні. Окуляри, блін. Так, ну ми це вже бачили, давайте ще. Ну, блін, опять мечі. Мене що, кейс забагався на одні мечі чи що? Один за одним падають. Дайте зікера, сто фішок, поняв. Поняв, извиняюсь. Та це капець, дядь, подивись просто. Ну ладно, другий рюкзак випав, це прикольний рюкзак. Давайте щас ми перейдемо в друге місце, тому що це непорядок, ну реально. Надо перейти в друге місце просто. Давайте кудись в парк сюди забіжимо сейчас і будемо тут open cases сделать. Все, тут на майданчику так. Я думаю, що тут більш везуче місце. Давайте.
Ух, блін, ну поруч був зікер. Чо ж ти не дало мені його, ну? Ах, опять скінчик, кстати, випав. А зікера нема, а зікера нема. А що це тепер? Зікер у нас нова буде ексклюзивна тачка, братва? Ну я навіть не знаю. Ну, блін, рюкзак, капець. Всі мої зікери пролетіли. Тим часом, братва, тим часом уже тридцять кейсів ми відкрили. Рівно тридцять кейсів. тридцять кейсів відкрито, а зікер досі не випав. Як це взагалі можливо? А ну-ка, от щас повинно бути, щас повинно бути. Даже анімка прокнула, що у мене живіт болить. Ну, блін, лям гривень випав, але не зікер. Це капець. Лям гривень випав. Ну, капець, опять знов він пролітає. Да що ж ти будеш? До речі, перший раз випала тільки панамка. Вже скільки прокрутів зробили, тільки панамка випала. Так, ну нам залишається, я не знаю, ми залутаємо його сьогодні чи ні? <laughs> Це дивно, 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 максимально дивно. Ну, капець, п'ятсот ка. Я вже трошки, якщо чесно, нервую. Ну це жорстко, це дуже жорстко. Походу, реально топова електричка буде. Не, нереально вибити. Так, братва, напишіть в коментарях, будь ласка, хто вибив ще зікера і скільки у вас спроб на це пішло. Лям гривень, ну це топова винагорода, але я хочу машинку, дайте мені машинку, пожалуйста. Та йолки-палки, так сто тисяч на базу, понятно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що-то, що-то сьогодні на... Ну, дай мені, пожалуйста, дай мені зікера. Ну, знову він пролітає. Та це капець. Давай, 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 давай. Я вірю, що оці останні прокрути має бути по-любому щось. Окуляри. Це габела, це габела, дядь, просто, я не знаю. Що то сьогодні мені не пруха жорстко. О, зікер знову прилітає, ну маленький, куди ти? Уявіть собі, якщо я не залутаю зікер, це буде такий epic fail. У нас залишається десять спроб ще. десять спроб і нам падає панамка. Ви бачили зараз моє лице, як я сижу перед комп'ютером, ви просто були б здивовані. А, мечі. Так, а му мечі. І... Ух, дядь, сто тисяч. У, дядь, ну що то вообще сьогодні не пруха. Ну, явно не мій день, братва, явно не мій день. Дядь, кепка, просто кепка випала мені біла. З, з рожками тупо, з рожками. Це що, я, получається, хто? Получається, не повезло. Зікери, зікери, просто подивіться. п'ять зікерів, дядь, п'ять зікерів стояло. Зліва три і справа два. І мені падає сто фішок, дядь. Та як це можливо вообще? Ну що це так? А, я просто щас не розумію. Дядь. О, зікер, зікер, єсть! На базу, братан, нас залишилось там скільки кейсів? Нам випав зікер. Нарешті. У нас залишилось п'ять кейсів, дядь, я так надіявся до останнього, що мені... Я вже думав, вообще не випаде. Але він випав. Чиназес. А ну-ка на парковочку біжим. Він тут, кстати, поруч заспавнився. Ладно, давайте сейчас пока быстренько п'ять кейсиків докрутим. Тут уже ніфіга не осталось нам, в принципі. Ну це капець. сорок шість кейсів пішло на те, щоб вибити зікер. Це щось мега потужне, дядь. Це капець. Ну це добре, що він випав нам. Я вже до... я вже вообще, я думав, все, габела не випаде щас. Бешкетниця випала, до речі, перший раз всього-навсього. Кайф.
Так, окуляри знов. Ну, нормально, нормально, нормально. Крутим. Последний кейсик, братва, все, последний кейсик и закругляемся. И сейчас падає зікер, я начинаю кричать, але не, нам падає сто тисяч, братва. Так, ну нормально, слухайте, ми тут тут відкрили, конечно, нам валюти надропало где-то, ну, почти чотири мульта, наверное. Ну, трошки менше, напевно. Десь три з половиною мільйони нам нападало. Плюс у нас, давайте подивимось інвентар. Дядь, тут, тут два скіна випало. Один жіночий, двоє окуляр, один такий рюкзачок. А, це з акції рюкзачок, вибачаюсь. Два кепки, дві панами, п'ять рюкзаков, сім <laughs> мечей. Мечі череп просто сім штук. І окуляри сніжинка, різнокольорові. Оце кайфові, типу, окуляри вважаються. Так, погнали сюди, то до зікера нашого. Чо ну, з... Електромашинка, братва, це топчик, це реально топчик, я вам отвечаю. Такс, пригаємо. Ну, виглядає він красивенько, братва. Пам'ятаєте, вони раніше також були в кейсах? А, вона ж електро, вона ж без звуку, братва, я вже забув. Пристягуємося. І поїхали за тестом сейчас максималочку куда-то. Вот так от. Ну, слухайте, він управляється непогано. Враховуючи те, що зараз зима, я думаю, що ця тачка прикольна. Але тут S-клас, братва, тюнити не дешево. Але тачка їде офігенно. Дивіться, от чик, з бачком можна повалити на ньому зараз зимку. І він доволі таки деталізований, я вам скажу. Ну, прям моделька добре зроблена. Давайте, ну, хватить на місце. двісті кілометрів максималочка. Коротше, якщо затюнить, я думаю, що до трьохсот можна там дожать. Але він стартує доволі швидко, так що це непогано, братва, це непогано. Але враховуючи, яку, яку Феррарі ми зробили в минулому відосі, то, понятне діло, що ця машина буде повільніше. Але все одно, братва, Зікер, електротачка, топ чи не топ? Я думаю, що топова за свої бабки, виходить, гарненька топа. Ну все, братва, таке на базу, на базу. Таке відкриття кейсики получилось сьогодні.